І не тільки України. Що ж відбувається зараз?
W wyniku wybuchu najprawdopodobniej rakiety, która spadła na naszym terytorium 6 kilometrów od polsko-ukraińskiej granicy.
Привіт, друзі! Сподіваюся, що ви зараз в теплі, зі світлом, живі і здорові, тому що після вчорашніх обстрілів дуже багато інфраструктури постраждало по всій території України. І зараз знову гудить сирена, так що хто має можливість, хто має укриття, то обов'язково сховайтеся в укриття. Хочу сказати, що мати такого сусіда, як Раша, це краще його взагалі не мати. Бо це як гангрена на планеті Земля. Це треба відрізати і викинути, і не згадувати, в яку сторону викидали. Влада Раші – це якісь дикі імперіалісти, які взагалі ні за що не переживають, ні за свій народ, ні за сусідів, ні взагалі за нікого. Вони вважають, що вони роблять все правильно, хоча це повністю все навпаки. І люди, ну мені здається, що нормальні, адекватні люди з Росії давно вже виїхали. Лишилися зазомбовані орки, яким на голову сруть, а вони кажуть, дощ падає. Ну, це моя думка, ви можете її підтримати лайком, підпискою на цей канал. Отже, давайте щодо обстрілів, які вчора трапилися по всій території України і не тільки України. Що ж відбувається зараз, наприклад, на кордоні? Ще вчора з 8 години вечора були проблеми з перетином кордону через те, що було відсутнє світло в багатьох регіонах України, і через це було проблемно перетнути кордон. Прикордонна служба про це повідомляла, про це попереджала, що так воно є. І зараз вже станом на 7 годину ранку Прикордонна служба України повідомляє, що все працює, все відновлено і на кордоні жодних проблем нема на жодному прикордонному пункті. Кілька годин тому президент Польщі Анджей Дуда виступив перед своїм народом і заспокоїв своїх громадян тим, що це не має більше повторитися.
Wszyscy wiedzą o tej trudnej sytuacji, którą mamy dzisiaj niestety w naszym kraju w związku z wojną na Ukrainie. Przede wszystkim chcę złożyć głębokie wyrazy mojego współczucia dla najbliższych tych dwóch naszych obywateli, którzy dzisiaj zginęli w wyniku wybuchu najprawdopodobniej rakiety, która spadła na naszym terytorium 6 kilometrów od polsko-ukraińskiej granicy. Wszystkich zapewniam, prezydent Joe Biden jasno i wyraźnie powiedział, że Stany Zjednoczone absolutnie dotrzymują sojuszy, Stany Zjednoczone są z nami, wszystkie zapisy Traktatu Północnoatlantyckiego i zobowiązania sojusznicze są obowiązujące i Stany Zjednoczone stoją razem z nami na straży bezpieczeństwa polskiego tak jak i całego Sojuszu Północnoatlantyckiego. W związku z powyższym to jest jakby dla mnie jako prezydenta Rzeczypospolitej kwestia najważniejsza.
Польська армія, натівська армія в бойовій готовності, і в разі наступних якихось ракетних обстрілів і що би там не придумала Раша, такого більше не повториться, щоб на територію Польщі прилітали якісь там ракети і тим більше вбивали людей, тому що двоє громадян Польщі вчора загинули. У МЗС Польщі в ніч на середу заявили, що ракета, яка впала на територію країни, виробництва РФ. 15:40 на території села Пшевуд Грубешівського повіту Люблінського воєводства впала ракета російського виробництва, внаслідок чого загинули двоє громадян Республіки Польщі. Я вважаю, що НАТО в даній ситуації ще все ж таки не буде входити в війну на стороні України безпосередньо, але це дуже сильно прискорить і стимульне НАТО нам надати більше зброї, якої нам потрібно, і в швидших термінах. Це моя думка, ви своєю думкою також можете поділитися в коментарях. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Дякую за те, що додивилися до кінця. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Слава Україні!